Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий двадцятий рік з оригінальним пробігом п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. Наступне ТО через двадцять дві тисячі п'ятсот кілометрів. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати на кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. В дуже гарному кольорі сірий металік. Заводське атермальне лобове скло. Автоматичне складання дзеркал. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет. Автоматичне світло. Автодальнє, оригінальний пробіг п'ятдесят одна тисяча кілометрів з гарантією. Електронна приладова панель з виведенням навігації. Шкіряне мультикермо. Адаптивний круїз-контроль. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Великий сенсорний монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники. Вибір режиму руху, функція e-Sound. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами. Медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, адаптивний круїз-контроль, фронт асист, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, підігрів лобового скла, ВІН-код автомобіля, наступне ТО через двадцять дві тисячі п'ятсот кілометрів, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, сервісна книжка, два ключі. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, заводське тонування задніх вікон, Full лед динамічна задня оптика з бігаючими поворотниками. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.